Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, ми знову з вами на радіо Чикаго на хвилі 1240 AM, і з нами є вже наша гостя Яна Ярошовець, вона є засновницею міжконтинентальної логістичної компанії AutoWise Group. Яна, вітаю вас.
Привіт, Наталко, привіт всім.
Отож, на сьогодні тема буде дуже актуальна, напевно, така тема, яка зараз всіх хвилює. Ми, звісно, будемо говорити про мита, які Дональд Трамп ввів на абсолютно майже всі <laughs> країни світу, як вони впливають на ринок логістики, тобто взагалі що відбувається. І, в принципі, ви з моїм колегою вже говорили нещодавно про те, що яка ситуація в портах, тому подібне. Тому дуже цікаво послухати, як за місяць, вже за деякий час змінилася тенденція, чи гірше, чи краще, і що взагалі нам зараз очікувати.
Ну, давайте почнемо таку складну тему, попробуємо просто поговорити про складне. І я скажу свою думку, це, звичайно, не експертна думка, це взагалі моє бачення цієї ситуації на сьогоднішній день. Ну, взагалі, навіщо Америка хотіла ввести ці мита, тарифи, як всі говорять? Перше, це повернути робочі місця в США. Ну, наче звучить прикольно, так? Робочі місця всередині країни, це класно, це прикольно.
Угу.
Але, як звісно, відомо, що заробітна плата в Америці дійсно більше, чим, скажімо, за кордоном. Тобто це така палка з двох кінців, але, в принципі, це звучить непогано. Це був такий перший момент, чому вони вводили ці мита, щоб повернути, власне, робочі місця всередину країни. Другий таким главним поінтом їх був це нелегальна еміграція з Мексики і потік недопустимих речовин, скажімо так, наркотиків з Канади і з Мексики. Ну, вроді теж звучить прикольно, так? Тобто будуть великі мита, не будуть нічого возити, і зменшиться потік нелегалів і чогось недозволеного. Вроді звучить прикольно. Але великі мита між Америкою і Мексикою знижують взагалі товарообмін дуже, дуже, дуже сильно. А ці дві країни – це одні з найбільших країн, з якими на сьогоднішній момент, крім Китаю, Америка дуже тісно співпрацює. І що ми маємо? Що товарообіг між цими двома нашими сусідами скоротився дуже-дуже сильно. Ну і третій пункт, який, власне, навіщо ці мита ввозились, це торговий дефіцит. Ну, скажімо, простими словами, торговий дефіцит, що ми закупаємо більше, чим ми завозимо більше товарів, чим, скажімо, продаємо їх куди, чим вивозимо. Ну, звучить так собі, але якщо подумати, це торговий дефіцит товарів, але чомусь ніхто не говорить, що в Америці дуже великий профіцит, скажімо, сервісу, тому що Америка, мабуть, одна з найбільших країн, яка дає свій сервіс, скажімо, банківський або IT-сервіс всьому світу. Тут ми маємо профіцит, але про нього чомусь всі мовчать. Ми говоримо тільки за дефіцит товарів. І, власне, чому я залишила саме торговий дефіцит на останній, тому що, власне, торговий дефіцит і більше всього ударяє по тій індустрії, про яку ми сьогодні поговоримо, про логістику. Власне, торговий дефіцит і це все так чи інакше впливає на те, з чим ми сьогодні працюємо, тобто логістика, траки і взагалі внутрішні перевезення всередині країни.
Яно, на вашу думку, як скоро ми відчуємо оці всі мита? Тому що, ну, те, що мита ввели, це ж не означає, що це от прямо сьогодні, наприклад, ми все там, ціни або підуть доверху, або стане якась нестача товарів, або тому подібне. Наскільки швидко ми зможемо це відчути, який процес і скільки часу він займає?
Знаєш, така прикольна тема, що я коли була студенткою, моя дипломна робота була щось <laughs> на рахунок цієї теми, типу економіка в процесі трансформації, власне, те, що відбувається сьогодні на сьогоднішній день. І ще з тих моментів я запам'ятала таку важливий момент, що є короткострокові зміни і довгострокові зміни. Ми наразі сьогодні, наша країна входить в короткострокові зміни, і ці зміни виглядають досить критично. Власне, я говорю за індустрію, в якій працюю я. І вони виглядають досить страшно. Перше, тому що всі абсолютно складові до вантажівок, які використовує Америка, вони всі завозяться. Америка нічого не робить сама. Навіть якщо вантажівка збирається всередині Америці, абсолютно всі запчастини привозяться або з Мексики, або з Канади, або з Європи, або з усього світу. І, власне, нові вантажівки будуть просто дуже сильно рости в ціні. Вони стануть практично недоступними в досить таки в короткий час. Недоступні запчастини також піднімуть ціни на старі траки, і ремонтувати їх взагалі буде неможливо. Тобто, скажімо так, equipment стане просто дуже великою проблемою для компаній, і для маленьких, і для великих, і для, власне, для owner-операторів, які мають один або два траки. Тобто короткострокові перспективи виглядають так собі, тому що великі вартості, власне, машин, тобто траків, вони за собою тягнуть всю цепочку, вони тягнуть дуже великі видатки компанії, тобто компанія багато тратить на вантажівку, тобто вона менше платить водію, водій менше принесе додому якихось грошей, розумієш? Тобто воно все це зв'язано. Скажімо, якщо розглядати на довгострочну перспективу, там від 6 до 12 місяців, ну, ситуація навряд чи чимось поміняється, тому що для того, щоб економіка взагалі перестроїлася таким чином, щоб ми могли не розраховувати на ту же Мексику, Канаду, Китай чи інші країни, Це потрібно роки, навіть я не говорю за рік, я говорю за 2, 3, 5 років. Тобто це досить великий відрізок часу, і я не впевнена, що кожна компанія чи кожна людина має такий запас фінансів, щоб <laughs> прожити цей 2, 3, 5 років. І, звісно, економіка – це така прикольна річ, що вона з часом пристосовується навіть до таких страшних моментів, як якісь економічні проблеми. Вона навіть пристосовується, як ми поняли, навіть до воєнних моментів. Тобто тут якби не все критично, але в цілому ситуація виглядає не так радужно, як коли ми з Дімою говорили, скажімо, місяць тому.
Тобто я так розумію, що нам слід все ж таки очікувати дефіциту товарів, на підвищення цін. І як ви думаєте, чи може вплинути взагалі щось на рішення Трампа, тобто щоб їх скасувати? Тому що ми бачимо, наприклад, з Канадою все ж таки вони абсолютно в поганих відносинах зараз, і там точно ніхто не хоче скасовувати ні США Канаді, ні Канада США. Так само з Китаєм. Тобто там Китаю взагалі підняли до 125% мита. Тобто
На сьогоднішній день, наскільки я пам'ятаю, це навіть 145. Я можу помилятися.
це значить, десь сьогодні підняли ще, тому що вчора ми якраз читали новини, було 125%, це при тому, що позавчора було лише вже, ну, лише 100, 104.
104, так. Угу.
Тобто, ну, це кожного дня відсотки вони все збільшуються і збільшуються. І як ви думаєте, чи реально буде те, щоб якось Трамп все ж таки з цими країнами, з Канадою, з Китаєм якось домовилися і щоб ці всі мита скасували або принаймні їх знизити, тому що, ну, хто буде страждати, споживачі ж будуть страждати.
Тільки споживачі, так. Насправді я приведу такий досить, можливо, такий досить простий приклад. Ну, скажімо, тракова компанія завозить авокадо з Мексики. Ми йдемо в Джевелоско і купляємо це авокадо, який вартує $1.25. Вартував, скажімо, місяць тому. З введенням мита це авокадо буде коштувати $1.90. Приблизно, плюс-мінус. Авокадо, який вирощений в Каліфорнії або у Флориді, він на сьогоднішній день вартує 2,50. Тобто навіть з врахуванням мита мексиканське авокадо буде дешевший. Але хто від цього програє? Той, хто купує. Я пішла, я програла. Програє наша країна? Ні. Вона навпаки щось заробить. Бо мита отримую не я, не ти, а отримує хто? Отримує країна. Розумієш? Тобто з точки зору країни вони підвищують свої якісь поступлення в бюджет. Ну а ми, як звичайні люди, ми дійсно будемо Відчувати на собі це дуже сильно. Я привела досить такий базовий приклад, але це зв'язано не тільки з продуктами, це зв'язано, скажімо, з одягом, з якимось, я говорю, запчастинами, скажімо, топливо, воно також піде в ціні. Абсолютно все, чим ми використовуємо, що ми зараз бачимо перед собою, воно, кожний продукт піде в ціні, бо кожен із них, він заводиться ну, якби з іншої країни. І, скажімо, от, iPhone. Ну, щоб зібрати цей iPhone, тут запчастини, як, наскільки я не помиляюсь, 43 країн. Розумієш, якби кожний запчастина робилась в Америці, скільки б він би вартував? Ну, явно не <laughs> 1500 доларів, розумієш? І так працює економіка, і так вона працювала на протязі століть, розумієш? Тобто це розподілення робочої сили з усіх країн іде дешевше, там ти закупаєш і завозиш. Що може змінити його, власне, погляд на ці мита? Ну, я не знаю. Я взагалі, думаю, що якщо, скажімо, країна, скажімо, назвемо Китай, прийде на поклон до нього і запропонує якісь свої умови, то, можливо, це щось може змінити. Але ми на сьогоднішній день бачимо, що Китай вирішив іти до кінця. Вони дають зустрічні мита, приймають, які ми даємо їм, і цей <laughs> процес іде, поки він іде, типу, в такий skyrocket, як то говорять американці, воно просто росте і росте, росте вверх. Типу, дійсно, що наступить момент, колись воно все закінчиться. Але, скажімо, от торгова війна з Китаєм дуже сильно ударить по траковій індустрії, хто працює з Амазоном. Скажімо, моя компанія має контракти з Амазоном, і навіть на сьогоднішній день ми бачимо, що склади вже не такі повні, як були місяць тому, тому що китайці просто не завозять, їм немає сенсу, в них є прекрасний європейський маркет, в них є прекрасний азіатський маркет, їм немає сенсу сюди завозити щось. І через там півроку такої тенденції ці склади взагалі будуть пусті. Тобто мої хлопці не будуть мати що возити, розумієш? І саме ці мита, вони в першу чергу, я вважаю, ударять по звичайним людям і по логістиці взагалі в цілому. Чим би логістика не займалася. Возять вони метал, окей, добре, ну половина металу заходить теж або з Європи, або з Китаю, або з Канади. Ну, ти розумієш, яка ситуація з Канадою, тобто він уже не заходить. І дійсно любий вид прицепу, який возить тракова компанія, по-своєму буде страждати, так чи інакше.
На вашу думку, спираючись на ваш досвід, на вашу роботу саме з логістикою, чи вірите ви в те, що, наприклад, Трамп це як аргументує, що на початку може бути складно, тобто, але потім, тобто це ж все на краще робиться, на краще для країни. Чи бачите ви в тому, що дійсно от цей якийсь час буде погано, все буде йти на спад, тобто товару буде бракувати, але все ж таки там, не знаю, за рік, наприклад, за півтора, за 2 роки ми будемо повертатися, власне, до того рівня, тому що буде вже ніби нарощення власного виробництва, саме виробництва локально в США, і все ж таки логістичний ринок, і взагалі оцей можливий дефіцит якихось певних товарів, він піде вже навпаки в плюс.
Якщо дивитися з точки зору економіки, то дійсно це має право бути. Я не кажу, що цього не буде, але навряд чи це буде за рік. Скажімо, щоб налагодити виробництво якихось запчастин для, скажімо, для General Motors, їм треба побудувати завод в себе тут, або в Кентакі, або в Мічигані, щоб не везти з Канади. Ну, побудувати один такий завод, навіть якщо вони почнуть будувати через півгодини, вони закінчать у 2027 році мінімум, або в 28-му, поки вони це все настроять. Тобто пройде як мінімум 2-3 роки, потім поки появляться лінії. Тобто повинно також бути коригування цін, бо ціни на запчастини будуть більші, значить повинні бути ціни більші на перевозки. Як відреагує маркет на ці зміни, тобто поки невідомо, бо зараз, на сьогоднішній день, воно реагує досить складно, тобто ціни пригають на протязі навіть місяця чи навіть тижня, я би сказала, досить сильно. І вантажі, які ми возили, скажімо, по $3 за милю, ми сьогодні беремо по 2,50 і говоримо дякую, бо знаємо, що завтра ми, може, взагалі їх не повеземо, розумієш? І тому казати, що щось зміниться за рік, якщо зміниться, супер, класно, <laughs> я буду, мабуть, одна з тих, хто буде дуже радуватись, але я не бачу таких прямих якихось причин, щоб це так швидко помінялося. Звісно, це поміняється, я ж говорю, економіка, вона досить гнучка, і вона пристосовується до абсолютно любих змін і в вищих якихось вищій владі і в якихось там, скажімо, кліматичних умовах, там катастрофи і все, війна, а економіка пристосується під любі умови, але це треба час. І явно, що, ну, я так думаю, більше року.
Яно, на завершення, ми вже, на жаль, маємо мало часу, але на завершення я би хотіла ваш почути такий собі як прогноз, наприклад, через місяць, що ви очікуєте через місяць, що буде, тому що, кажу, ви з Дмитром говорили місяць тому, тобто були прогнози і були на той момент якісь реалії одні. Зараз ми бачимо вже трішечки все по-інакшому, і на вашу думку, що буде взагалі вже через місяць, і щоб, знаєте, ми собі потім могли порівняти, наскільки все погано іде.
Да. Мене тоді Діма спитав, що помінялося, сказала, наразі нічого не помінялося. Сьогодні я кажу так, помінялося і в гіршу сторону. Що буде через місяць, я надію, що гіршого не буде. З своєї точки зору, що я роблю, я стараюсь скоротити любі видатки, які ми тільки можемо. Якщо я бачу, що, скажімо, мені водій дуже дорого обходиться, і я бачу, що я не можу його покрити, я краще запаркую цю вантажівку до кращих часів, і нехай він там постоїть.
Тобто я з своєї точки зору стараюсь скоротитися, ужатися, наскільки це є можливо, просто щоб протриматися навіть до кінця тижня, я не говорю там навіть до кінця місяця. А дивлячись то, як швидко все міняється, щодня ми просипаємося і бачимо якісь нові зміни, тяжко щось судити, але я сподіваюся, що вони там знають, що вони роблять. Скажімо, у нас немає вибору, як просто положитися на них, положитися на Бога, положитися на самого себе і просто жити далі і старатися просто вижити в тих умовах, в які нас сьогодні запихнули реалії, запихнули життя. І тому я раджу просто не здаватися і <laughs> пробувати якось виживати в тих умовах, які ми є, бо я знаю то, що є люди, яким зараз набагато складніше, чим нам, і навіть вони не здаються. І якщо вони не здаються, то ми просто не маємо права зробити щось не так.
Абсолютно вас підтримую. Ми дійсно не маємо права здаватися. Ми повинні кожен з нас робити все, що залежить від нас. Тому, Яно, дякую, що ви сьогодні до нас завітали, що ви поділилися своїми прогнозами, своїми баченнями тих реалій, в яких ми зараз живемо, весь той вплив, що нас вже застав і що в нас може чекати в майбутньому, а швидше за все, все ж таки не дуже все добре, тому дійсно будемо сподіватися, що там знають, що роблять. Ось так. Тому я нагадаю вам, друзі, що сьогодні у нас була в студії Яна Ярошовець, вона є засновницею міжконтинентальної логістичної компанії AutoWise Group. І зараз ми йдемо вже на невеличку паузу, де повернемось до вас згодом.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.